Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему модального need, і, зокрема, модальний need, який означає дію в минулому, яку не потрібно було робити. І перед нами вправа 32.4, 32.5, це з Мерфі. Зараз спробуємо їх зробити. Написати по два речення, і використовуючи при цьому needn't have, яке буде означати, що щось не потрібно було робити. При цьому розуміємо, що це все-таки було зроблено. А потім у другому реченні треба буде сказати could have. І ми пам'ятаємо, що коли ми кажемо could з перфектом, це означає, що щось треба було зробити, але воно не було зроблено. Цебто абсолютно протилежна річ. Це буде такий докір, критика. Ну, тепер подивимося. Перше речення за нас вже подумали. Why did you rush? Why didn't you take your time? Чому ти поспішав? Чому ти не витратив більше часу на це? І отже, мораль така, що поспішати було не потрібно. Needn't have rushed. І далі тобі потрібно було витратити на це більше часу. Ну, скоріш за все, людина поспішала і наробила якоїсь дурні, а тепер розуміє, що, власне кажучи, не треба було поспішати. Ну окей, дивимося друге. Why did you walk home? Why didn't you take a taxi? Чому ти йшов додому пішки? Чому не взяв таксі? І отже, людина по факту йшла пішки, тобі не треба було йти пішки. You needn't have walked. І далі друге речення: міг би й таксі взяти. You could have taken your taxi. І ось needn't have walked і could have taken. Далі третє. Why did they stay at the hotel? Why didn't they stay with us? Чому вони залишилися в готелі? Чому вони не залишилися в нас? Мається на увазі, приїхали і зупинилися в готелі, а могли б зупинитися і в нас. Тобто не було потреби зупинятися в готелі. They needn't have stayed. Ось так це працює. А далі могли б зупинитися в нас. They could have stayed with us. Вони щось зробили, цього не треба було робити, не було потреби в тому. Відповідно, ось це показує, що не було потреби зупинятися в готелі або залишатися в готелі, і могли б залишитися з нами. Далі четверте. Why did she phone me at 3 a.m.? Why didn't she wait until the morning? Чому вона мені зателефонувала в третій ночі? Хіба вона не могла почекати до ранку? І тут, знову ж таки, їй не потрібно було телефонувати мені. She, і далі needn't have phoned. І далі вона могла б позвонити і зранку, але не позвонила. Себто she could have waited. Ну окей, далі останнє. Why did you shout at me? Why weren't you more patient? Чого це ти кричав на мене? Хіба тобі не можна було більш бути терплячим?
Тобто тобі не було потреби на мене кричати. You needn't have shouted. І далі you could have been. І ось наші структури. Повинен був бути, але не був. Не повинен був робити, або точніше не було потреби робити, але робив. І тут так само не було потреби робити, але робив. Йдемо далі. 32.5. Ну, тут виправити помилки, якщо вони є. Перші два за нас уже подумали. We have plenty of time, we don't need hurry. We don't need to hurry. Тут забули to поставити. Keep it a secret, you mustn't tell anybody. Тобі не можна нікому казати. Це секрет. Тримай це в секреті. Далі третій. You needn't to shout. I can hear you perfectly. Оце не добре, тому що в нас речі, які взаємно виключають одне одне. Якщо ми маємо повний інфінітив, як тут, ми повинні мати не модальний need, а смисловий. І тому треба you don't need або you needn't. Якщо ми хочемо needn't, то тоді не треба to ставити. You needn't shout. А якщо ми не хочемо needn't, то тоді нам доведеться you don't need. Це те саме. Але і тоді буде to shout. Або, або. Далі четверте. I needn't have gone out, so I stayed home. Мені не треба було нікуди виходити, я залишилася вдома. При перекладі не видно цього, але тут насправді помилка. Якщо мені в минулому часі не потрібно було виходити нікуди, то мені взагалі needn't можна не ставити. І перфект мені не потрібен, тому що вийде, що я типу виходила, а я по факту залишалася вдома. А виходить, що я виходила, а не треба було. А це не воно. I didn't have to go out. І перфекта нам тут не потрібно. Далі п'яте. This train is direct, you don't need to change. Цей поїзд є прямим, тобі не потрібно робити пересадки. Тут все окей, все чудово. Далі шосте. You mustn't lock the door, it's okay to leave it unlocked. Тобі не можна замикати двері. Нехай будуть і відчиненими. І це неправильно, тому що якщо mustn't не можна, то це заборона, а в нас відсутність потреби. Тому нам не можна тут mustn't. You don't have to. Або you don't need. You don't need to lock. Або, як варіант, може бути ще you needn't lock. Або ще як варіант you don't have to. І всі варіанти будуть правильні. Себто тут три варіанти. Далі сьоме. I needn't have said anything, so I kept quiet. Мені не потрібно було нічого казати, тож я мовчав. І в нас виходить так, що казати було не потрібно, а він казав, виходячи з needn't have said. Тому I didn't need to. Можна і didn't have to say anything, теж буде окей. Себто have to тут теж може бути. І далі останнє. I needn't have said anything. I should have kept quiet. Мені не потрібно було нічого казати. Краще б я промовчав. Насправді він казав. Тут важливо розуміти, що насправді він щось там ляпнув, а не слід було. Тому це речення теж окей. Ось такі вправи.
Тут дуже важливий контекст, дуже важливо правильно схопити суть речення, суть того, що говориться. Посилання на теорію буде в описі відео, посилання на скріни також в описі відео, посилання на весь плейліст по темі модальних дієслів також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.